У Коломийській громаді також підтоплено багато вулиць, є проблеми з каналізацією як в середмісті, так і на околицях. У селах громади також загроза підтоплень.
У нас відбулося засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, де було заслухані доповіді всіх старост, Державної служби з надзвичайних ситуацій, поліції, представників Прикарпатобленерго, Івано-Франківськгазу стосовно ситуації в нашій громаді. Через значні дощі багато де по місту є підтоплення. Всі комунальні служби задіяні, служби Д С Н С свою основну силу зараз зосередили в селах Вербізької громади, де в Мишині, Нижньому Вербіжі, Верхньому Вербіжі ситуація значно гірша. Вони ліквідовують ситуа-, наслідки надзвичайної ситуації там. У нас в міській раді працює цілодобова гаряча лінія нуль вісімсот п'ятсот три триста три, куди люди звертаються зі своїми проблемами, в кого що підтоплено. Це все фіксується і в порядку черги, і пріоритетності небезпеки виїжджають е, аварійні бригади для ліквідації наслідків. Водоканал має запас води. Зараз свіжу воду не беруть, бо в річці недостатні показники по чистоті, але в них є на декілька днів запас питної води, тому вони не очікують проблем з питною водою.
Угу.
Проблеми можуть бути або з каналізаціями десь по місту, десь вони так само аварійна бригада їздить, викачує, розчищає. І з криницями в приватному секторі буде вже особисто досліджуватися і прийматися рішення. В селах гірша ситуація в Саджавці. Там в Ланчині було перелиття через дамбу з потічка. Там є затоплено декілька вулиць, але вже вода спадає. Всюди всі старости говорять, що вода спадає. Де затоплено, буде викачуватись вода.